Я відразу скажу свою суб'єктивну думку: Шрек п'ять – це буде провал дві тисячі шостого року в анімаційних фільмах. Ми чекали на будь-яку новину про наступну частину Шрека. Як на сцену виходить трейлер Шрек п'ять і дає ляпаса всім, хто любив перші частини. Персонажі виглядають так, ніби їх пропустили через TikTok фільтри, стиль анімації змінили на якийсь пластиковий, а сам Шрек постарів так, ніби останні п'ятнадцять років бухав. Тизер починається з того, що осел стоїть перед чарівним дзеркалом і питає, хто найкрасивіший, а потім починається якась клоунада. З'являються картинки Шрека, всі персонажі роблять переграні вирази обличчя, а потім раптово лунає музика з TikTok. Виглядає це все, ніби його змонтував п'ятнадцятирічний школяр, який побачив меми про Шрека і вирішив, що це весело. Давайте відразу про головне. Анімація – це повна шляпа. DreamWorks вирішив переробити стиль під те, що вони називають новим поколінням. А насправді просто зробили всіх персонажів пластиковими. У першій і другій частині Шрека було багато деталей. Персонажі виглядали так, ніби вони живі. Кожна зморшка, кожна тінь на обличчі мала сенс. Тут же всі виглядають так, ніби їх виваляли в пральному порошку. Очі в персонажів мертві, вирази обличчя штучні, і весь візуал нагадує дешевий мобільний мультсеріал. Що стосується гумору, це взагалі окрема трагедія. Перша і друга частина Шрека брали тим, що там був гумор на межі дозволеного, десь навіть чорний, і його розуміли всі, і діти, і дорослі. Тут же виглядає так, ніби сценаристи знайшли кілька мемів про Шрека в TikTok і вирішили, що це є ідеальний жарт. Але знаєте, що найсмішніше? Це те, що вони реально додали пародію на TikTok у світ Шрека. Тобто вони придумали, що Шрек, який існує у світі середньовіччя, має сидіти в TikTok і дивитися меми про самого себе. Це, бляха, вже не мультфільм, а якась реклама мобільного оператора. Ще один факт: DreamWorks явно вирішили заощадити бабки. Один із співзасновників студії ще в дві тисячі двадцять третьому році казав, що дев'яносто відсотків анімацій тепер будуть робити через нейромережі, щоб скоротити витрати і час. Ну от, ми і отримали мультфільм, який виглядає як нейроїбанька з Інстаграм. Також ось вам ще один доказ. Коментарі на офіційному відео тизера закрили. Чому? Бо люди просто в шоці і почали виносити це гівно в коментарях. Під трейлером уже тисячі дизлайків, і DreamWorks вирішили, що простіше вимкнути коментарі, ніж якось відповідати фанатам. І що ж тепер? Якщо студія не зробить висновків, то Шрек п'ять стане найгіршим продовженням легендарного мультфільму за всю історію. Якщо вони зробили таку херню заради бабла, то краще б вони взагалі не чіпали цю франшизу? Це не продовження історії Шрека п'ять, а просто спроба підзаробити на ностальгії, обмазавши все дешевими трендами. Якщо вони не змінять стиль анімації, не перероблять візуал, не повернуть нормальний гумор і не послухають фанатів, це буде кінематографічне самогубство. Що тут не вистачає? Та хоча б поваги до оригіналу. DreamWorks явно робили це продовження з єдиною метою – зробити бабло на ностальгії. Бо тренд на повернення старих франшиз зараз у Голлівуді на максимумі. Але якщо Кіт у чоботях два реально вдалося зробити крутим із шикарною анімацією, чудовою історією і відданістю стилю, то Шрек п'ять виглядає як дешевий фанатський проект, зроблений на швидку руку. Ну, так як і це відео. Я взагалі закинув канал на цілий рік. Що вбиває цей фільм ще до виходу? Відсутність атмосфери. Раніше світ Шрека був живий, це було казкове середньовіччя, пародія на класичні казки, але зі своїм стилем і душею. Кожен кадр наповнювався атмосферою, будь то болото Шрека, королівський замок чи темний ліс. Тут усе стало пласким, глянцевим, іграшковим, ніби це трейлер до фортнайтовського скіна Шрека, а не продовження легендарного мультфільму. Нічого не працює на емоції. Раніше Шрек був не стільки смішним, а ще й чіпляв. Ми реально переживали за стосунки Шрека і Фіони, за його внутрішню боротьбу між бути собою і бажанням бути прийнятим. Прийнятим. А тут що? Мемчики з TikTok, дешеві жарти. Це виглядає, ніби сценаристи вирішили зробити Шрек п'ять для покоління Z, яке любить тупі тренди. Але ж, бляха, хто дивитиметься цей фільм у кіно? Не тільки діти, а й дорослі, які виросли на перших частинах. Редизайн. Це, знову ж таки, повна шляпа. Це, напевно, одна із основних проблем майбутнього Шрека. Ще раз, що з ними всіма стало? Шрек не страшний, не огр, а просто зелений дядько. Морщини додали, а харизму забрали. Фіона. Ну, виглядає нормально, але де її харизма? Чому вона ніби статична? Осел схуднув. А я ні, я до сих пір не схуднув. Він наче реально тиждень без хавки. Наче його забули покормити. Ще й з дивним бородатим редизайном. А про дерев'яного Пінокіо? Вони наче вийшли із підземелля, десь там, не знаю, якийсь Silent Hill. Вони виглядають просто крипово. Сюжет. Я думаю, що рано говорити про сюжет, мені навіть страшно уявити, що там буде. У тизері взагалі не дали ніякого натяку на те, про що буде цей фільм. У першому, другому Шреку навіть трейлери передавали дух історії. Ми розуміли, що тут буде щось свіже. Тут же ніякої загадки, ніякої інтриги, просто показуха і трендовий монтаж. DreamWorks знову закрили коментарі. Вони реально думали, що люди проковтнуть цей непотріб, закривати коментарі після того, як фанати почали їх знищувати. Ну це вже прямий доказ, що вони знали, що обісралися, але сподівалися, що а може пронесе. <laughs> Ні, бляха, не пронесе. Що потрібно, щоб врятувати Шрек п'ять? Повернути нормальну анімацію. Це в першу чергу відмовитися від пластикового стилю, зробити його більш схожим на Кіт у чоботях два, або хоча б на оригінальні частини. Позбутися дешевих мемів, зробити історію реально цікавою, а не просто мішанину сучасних трендів. Ну, я правда не знаю, як воно буде, але <laughs> я думаю, що буде реально просто не сценарій, а кусок реклами Тіктоку. Змінити сценарій, якщо там є він взагалі. Повернути дух перших частин, де був гумор сміливим, а історія реально чіпляла. Прислухатися до фанатів. Поки ще є час змінити візуал і подати все інакше. Але чи зроблять вони це все? Сумніваюсь. Якщо Шрек п'ять вийде в такому вигляді, в якому ми бачимо його в тизері, це буде найбільший мультфільм обісранець за останнє десятиліття. Ну, це все. Підписуйтесь на канал і до наступного відео.